Звідки у тебе така класна шапка?
Ех, це стерильне робоче місце. Якщо хоч одна крихта засмітить материнську плату, все буде зіпсовано, і мені доведеться почати заново. Бачиш, я навіть провів лінію, щоб ніхто сюди не заходив. Іди собі.
Ей, Бене, я забуваю, з якого боку лінії мені стояти.
А, по той бік.
Так буде краще. Я застудився.
Том.
А!
Бен. Анжела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
Ось, тепер стовідсоткова стерильність.
Так, і Хенка ані сліду. До речі, куди він дівся?
Він на карантині, в надійному місці.
Ви знаєте, що я зазвичай тут роблю. Репетирую смішні гримаси перед дзеркалом, але Бен каже, що я повинен тут сидіти, поки не одужаю. Все гаразд. Принаймні у мене є телек. Секундочку.
То ти просто замкнув Хенка у ванній, але ж він усе зачхав. Як ти можеш бути впевненим, що його мікроби зникнуть?
Ось як. Це мій Ем Пе Ес, мікропошукова система. Вона виявляє будь-який мікроб у заданій зоні, щоб я міг його знищити.
О, дивися, один залишився.
Що? Неможливо! Не може бути! Яблуко Ньютона, я його пропустив.
Бене, це божевілля, це всього лише маленький мікроб.
Я не можу піймати сигнал.
Ах, ти не знайдеш його, він надто маленький.
Поправочка, Томе, він був надто маленький. Ха! Подіяло!
Усім привіт! Я Джеремі, мікроб.
Мм. О.
Не вбий його!
О, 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 о.
А? Стій там! Не рухайся, щоб я міг тебе вбити!
Ні.
Будь ласка, не треба.
Бен, стій!
Так, не чіпай його, він милий. <laughs>
Так, я милий. Дай п'ять.
Фу! Я тебе не торкатимуся! Ти гігантська заразна бактерія! Нікому не чіпати! Його мета, щоб ми захворіли! Ми повинні його вбити.
Але тепер ми не можемо. Ми знаємо його ім'я.
Так, Джеремі.
Ти м'якосердий. Тільки нікого не зарази і не чіпай моїх речей. Ті самі правила, що і для Тома, ясно?
А вже ж, друзяко, я обіцяю, що ніхто не захворіє, як Хенк.
Що ж, добре, Джеремі. Бену треба працювати, тому ходімо звідси.
Так, погуляймо і познайомимося ближче. М?
Ура! Це буде весело, я так хочу подружитися.
Секундочку!
Чуєш, Джеремі? Можна тебе на кілька слів?
Звісно, друже.
Ти згадав Хенка, але про нього не говорили. Це означає, що ти мав з ним контакт раніше.
Так, і що?
Ти мікроб, який заразив Хенка, так?
Молодець, Бене. Який молодець! Ти здогадався, що мікроб когось заразив. О, ні! Сподіваюся, ти не розкусив мій план заразити їх усіх. Включно з тобою, Бене. Можеш спробувати їх попередити, але тобі не повірять. Я милий, пам'ятаєш? А ти ніщо.
А?
Тьфу!
А?
Друзі, зачекайте.
Геть, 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 геть!
Я мав подякувати другу Бену, що він мене не розчавив.
Не знаю, де я був, це все я ще збагнув. Але усе, що в мене зараз є, є тільки я. Іванна моя. О, та-та-та.
Друзі, ми повинні позбутися Джеремі. Я серйозно. Він хоче всіх нас заразити.
Цей симпатичний малюк? <laughs> Оближ, Бене.
А? Ви повинні мене почути. Неважливо що, за жодних умов. Ні за що не їжте ці...
А сендвічі!
А, ні-ні-ні-ні.
Сподіваюся, вам сподобається. Це особливий рецепт моєї бабусі, але й від себе я додав родзинку.
Ну, це так смачно, друзі.
О, Джеремі, ти найкращий.
М-м, смакота. Я така рада, що Бен тебе не вбив. М.
Угу.
А все в минулому, це був момент люті, до того, як ви дізналися, який я класний.
Ой!
Але тепер ми всі друзі. Ха-ха-ха.
Ходімо, хлопці, пограємо на пейнтбол-машині.
Що? У нас немає пейнтбол-машини.
Тепер є! Джеремі нам дістав!
Яка чудова компанія! Я навмисне забув про твій сендвіч, Бене, але ти можеш доїсти ці недоїдки.
Е? Треба зробити так, щоб вони дізналися правду про Джеремі. До того, як всі захворіють.
А, ура!
Але як? Він такий хитрий.
Ура!
Що ж, якщо він не розколиться, то я його розколю.
Ура!
Я його підставлю.
Ура!
Я люблю тебе, шампуню. Де ти була все моє життя, масочка для волосся? Він м'який, наче шовк. До речі, мені ж треба помити голову.
А!
Ех. Перейдімо до вишеньки на мікробному торті. Друзі, ви повинні це побачити. Подивіться, подивіться.
Це моя улюблена стіна.
Написано «Владу мікробам». Єдиний мікроб тут Джеремі. Тож за логікою він винуватець.
Це безглуздо. Після обіду Джеремі був з нами і співав у караоке. Це не міг бути він.
Хе, у нас немає ніякого караоке.
Тепер є. Джеремі нам купив.
Звідки в нього гроші?
Поглянь, як нам було весело.
Так, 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 милий, милий, милий.
Бачиш, він був з нами, Бене.
Перестань налаштовувати нас проти Джеремі. Це так негарно. Ходімо, посидимо в басейні з кульками.
Басейн? Як ви не бачите, що він робить? Басейн з кульками – це одна з найантисанітарніших ігрових зон, відомих науці.
Здавайся, Бене, вони тобі ніколи не повірять. Я повністю підкорив твоїх друзів, і дуже скоро вони усі захворіють.
А?
І тоді побачимо, хто тут справжній мікроб.
Досі ти?
Так, так, Бене. Ой.
А.
У підсумку а, шість тисяч чотириста шістдесят п'ять ліній. Чи чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість. Спочатку один, два.
Що ж, мої друзі люблять Джеремі. І якщо він їхній друг, то мені доведеться з ним подружитися. Ех, це буде нелегко.
Так, що тут у нас? Це погане, це в сміття, і це теж, і... О, це добре. Апельсин, вітамін С, бувай. Ха-ха-ха.
Е-е.
О, привіт, Бене.
Привіт, Джеремі. Слухай, я хотів тебе підставити. Це було неправильно. Вибач мені.
Абсолютно точно. Ха-ха-ха. Це класичний випадок. Перемога мікроба над особистістю. Що скажеш? Потиснемо руки, друзяко.
Звісно. Хе-хе-хе.
Ой, а на тобі що, рукавиця?
Як бачиш, друже, я мікробофоб.
Ей, що ти робиш? Стій, що ти робиш?
Ні-ні-ні. <laughs> Ні-ні-ні, отак.
Ой, ні.
Бене, кого ти привів у гості?
Відпусти.
Десь я його вже бачив.
Ой.
А ну стій.
Бене, легше, ми просто не знайшли спільної мови, от і все. Дай мені ще один шанс. Я можу змінитися, клянуся.
Ось тобі.
Ні, ти відповіси за це, клянуся тобі. О, ні, що ти робиш?
Обережно, друзі, Бен робить промивання.
Що, Бене? Що сталося? Де Джеремі? Що ти з ним зробив?
Ах, спокійно, Томе. Він зараз у кращому місці.
Ти його вбив?
Що? Ні. Я спустив його в унітаз, і він потрапить у каналізацію. Це найкраще середовище для нього. Там у нього буде багато друзів.
Ні, Джеремі, хто тепер жуватиме за мене жуйку?
Він хотів вас заразити. Сам жуй свою жуйку.
Бене, не тобі вирішувати, з ким нам дружити і кого спускати в унітаз.
Так, правильно. І крім того.
Будь здоровий.
Друзі, щось я погано почуваюсь.
Так, я теж.
Апчхі!
Фу.
Апчхі! Завжди тричі пчхі!
Не віриться, що Джеремі пошив нас у дурні. Ми такі дурні.
Апчхі! Обіцяю, я більше ніколи не братиму дивні сендвічі від балакучої бактерії. Це вже точно.
Вибач, що не повірили, Бене.
Не страшно. Головне, що ви все усвідомили. І відправте всіх мікробів у каналізацію, де їм і місце.
Дурники! Гадаєте, відправили мене сюди і позбулися? Ну і нехай, коли-небудь я повернуся і, звісно, буду не сам. Ха-ха-ха-ха-ха! Хо-хо-хо-хо-хо-хо!